Так, друзі, поки ніхто не бачить, мені потрібно у мою схованку сходити. Мій тайник так. Ось сюди зачиняємо, щоб ніхто не бачив. Так, є, та що ж це? Є, зачинив. Все, а сюди беремо факел. Стій, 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 друже! Якщо саме ти хочеш отримати іграшку від Красті, Фоксі або Лаймика, пиши коментар «Хочу іграшку», встанови вподобайку та постав дзвіночок, щоб не пропустити відео. У кінці кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку. Вся інформація та ще багато цікавого буде у телеграм-каналі. О, як тут темно! Так, де моя скриня? Так, не... А, кажан! Звідки він тут взявся? Так, я його не бачу. А, кажанело! Відвали, відвали, відвали! О, не підходь! Що? Що ти?
Муа.
А, що зі мною коїться?
Нарешті, тепер ти будеш таким, як я.
Ти що? Ти мене поцілувала? Кажан! Так, треба у лікарню швидше! Так, я не розумію, що робити, що робити, я нічого не бачу. Все, все, я, мабуть, втратив зор чи що? О, ні, о, ні, я нічого не бачу, допоможіть! Де мій телефон? Так, о, телефон. А, так, дзвонимо швидше. Алло, це лікарня?
Алло, так.
Що у вас трапилось?
Що, що? В мене, мене вкусила вампір або кажан, я не знаю. Допоможіть хто-небудь. Будинок Красті, швидше до мене.
О, добре, зараз ми їдемо.
Якийсь дуже странний голос в неї був. Чекаю вже. О, нічого не бачу. О, я бачу. Нарешті, що це таке? Мене нудить! Вона, мабуть, відсмоктала в мене кров. Все, це я стану що? Я перетворюсь на вампіра чи що? Мене нудить. О, хто-небудь допоможіть! Так, що ж робити, що ж робити? Де ця лікарня? Де медсестра? Хто-небудь? Ао, я нічого не бачу. О, бачу, мене все пливе. А, так, друзі, о, відпустила. Що?
Де наш хворий?
Десь тут. Он він. Так, привіт, Красті. Що у тебе трапилось?
Що? Що з твоїм обличчям? О, ні, все, я з...
Зараз важливо, що з твоїм обличчям. Що, чого визивав?
Так, чого ти визивав?
Так, мене покусав кажан. Це, а точніше, це була вампір ТВ Вумен. Дівчина така. Вона, мабуть, відсмоктала в мене кров. Все. А як ходять слухи, ці чутки, що якщо мене вкусив вампір, то я можу також перетворитися на нього. А я...
Та це все чутки.
Я нічого не бачу.
Поїхали. Поїхали в лікарню, зараз зробимо тобі аналізи.
Так.
Швидше. Його треба рятувати. Давай швидше, йди сюди.
Зараз даси кров на аналізи, ми все перевіримо.
Добре, куди сідати та? А, все бачу.
Сюди, з цієї сторони, так?
Давай, поїхали швидше. Зараз швидка тебе рятує.
Так, поки що розкажи, які в тебе симптоми.
Слухай, ти мене нудить, та я втратив зор, нічого не бачу. Частково. Треба допомога, треба якийсь антидот. А якщо я перетворюсь на вампіра, то мені потрібно... А м- можливо, мені потрібно з'їсти дуже багато чеснока?
Та якого вампіра? Це все легенди.
Так, все все чутки. Тебе просто кажанчик покусав.
Який кажанчик, я бачив її?
Може, він тобі заніс якусь інфекцію?
Так.
Заходь швидше, проходь вперед, давай. Сюди та направо.
Та я зайшов! Де мені прилігти? Так, все, ось тут буду. Давайте мені якісь уколи, що-небудь, щоб я е, міг.
Так, спочатку треба в тебе кров на аналізи взяти.
Так, зараз.
Сестра, візьміть, будь ласка.
О, зараз я візьму.
Ой, це моє.
Що? Це що? Пакет для крові?
А, так, ми ж у лікарні.
Ти що, чуть не спалилась?
Віддай.
А, добре. Я, а що мені потрібно робити? Як мені здати кров? Це що, треба укол робити?
Так, зараз я зроблю тобі укольчик. У руку. Ми візьмемо трохи.
О, добре, беріть. О.
Як кажанчик вкусить. Ой, а, комарик.
Так.
Я навіть не почу, не, не, не відчуваю нічого, але мене зараз нудить. Дайте мені що-небудь.
Ну і добре, що не відчуваєш.
Ось, тримай тобі.
Так.
Так.
Що це таке? Ви перевірили? А, кров. Я бачу у вас в руках кров.
Зараз перевірю.
Так. Що, навіщо вона туди пішла? Так, о, це пігулки?
Так, швидше, дві пігулочки, треба їх е, з'їсти.
А, добре, з'їв, але мені щось не дуже... О, ні, я втратив зор, нічого не бачу. Мені не дуже краще. Так, о, все, перетворюсь на вампіра. Тепер доведеться кров смоктати, не хочу вбивати селян.
Ось, ще тобі тримай. Можливо, тобі це допоможе. Пий скоріше.
Ну що, як себе відчуваєш?
О, майже трохи краще стало. Так, треба здати кров. О, я здав, тримайте ось.
Може, ти а, зголоднів?
Ось, я взяла, зараз перевіримо. Так, я запускаю все. Зачекайте трохи.
Так, добре, чекаю.
Добре. То що, як ти себе відчуваєш? Вже голодний?
Я не знаю, голодний? Та ні, я вдома в'їв. Мені не для не до цього, мене нудить. Та сліпота.
М, ну, це поки що.
О, нічого не бачу. О, ще щось. О, так, я можу дуже швидко рухатись. Що це таке? А, о, відпустила. Що відбувається зі мною? Я що, перетворююсь на вампіра?
Ну якого вампіра?
Так, зараз ми тобі зробимо укольчик.
Ну що ти несеш?
Тримай ось це.
Треба ще аналізи.
Проти отрута.
Сестра, віднеси до лікаря. Нехай він перевірить там.
Що?
Добре, зараз віднесу.
Ну що, КРАСТІ?
Що ви?
Ти не це шукаєш?
Так. О, а, о, о, так.
Не хочеш спробувати?
О, так, зачекайте, як смачно! Що зі мною сталося?
Так, звичайно, смачно.
А, вампірша!
<laughs>
А, відвали, відвали, відвали!
Хочеш ще?
Це халепа! Ні!
КРАСТІ?
Що коїться? Пацієнт втік! Треба вилікувати його! Швидше! Усі наздогнати!
Друзі, що це таке? Так, мішочок з кров'ю. Так, мені потрібно, я що перетворився на вампіра, дивіться, як швидко бігаю. Так, я хочу випити крові. О, як мені стає дуже краще. Який смачний селян бігає. Зараз я тебе... О, привіт, селяни! Чим займаєтесь? О, так вам набагато краще. О, оце я розумію. О, мені стало трохи краще. Де мені, мені взяти цю кров? О, ні. Знову вона! О, кров!
Ой, я тут трошки розлила.
Це моє, відвали! Це моє!
Так, візьми ще парочку.
О, яка! О, смачна!
Так, а це треба викинути, я вже допила.
О, все. А. Ммм, як смачно!
То що, ти вже готовий бути зі мною?
Що? Вампір! Треба! Треба вбити її! Допоможіть хто-небудь! Пацієнта вкусив вампір!
Ой, та не кричи, а то зараз і тобі перекушу сонну артерію.
Що? О, ні, треба валити, треба валити, друзі!
<laughs>
О, я дуже швидко бігаю.
КРАСТІ, ти куди?
Так, треба сховатися, щоб я не вбивав селян. Так, вона мене буде переслідувати завжди. Дивіться, літає, літає, літає. Це, слухайте, а це ж круто бути вампіром. Але мені потрібно дуже багато крові.
КРАСТІ, я тебе чую.
А, що вона від мене хоче?
Ти вже перетворюєшся.
А, слухайте, в мене швидкість, сила, якийсь меч з'явився.
Ти вже майже такий, як я.
Так, хочу когось вбити.
Нам треба бути разом, КРАСТІ.
О! Навіщо нам бути разом? Я не хотів вбивати селян. Тепер мені потрібно завжди смоктати кров. Де я її стільки візьму? Всіх селян вб'ю. А що?
КРАСТІ?
А що тобі? О, кров! Кров, це все моє! Відвали, відвали, відвали! Так, збираємо.
То нічого, я ж з тобою поділюсь. Я знаю, де знайти багато. Тримай, я знаю, ти зараз хочеш.
Де? Ще кров? Давай мені більше цієї крові. Так, Слухай.
Так, ну то будь зі мною і буде в тебе багато крові.
А, слухай, а мене що також?
Дивись, візьми ще.
А, як я її обожнюю. Майже все заповнив. Скільки мені потрібно цієї крові? А, навіщо ти це робиш? О, а якщо я вб'ю тебе, я стану ще сильніше.
Ну, по-перше, ти не зможеш цього зробити.
Або ні. Чому це я не зможу?
Ей, ти чого прийшла?
Ось зараз тримай пігулочки, щоб ти не був вампіром. Пий їх, пий!
Які пігулочки, йди звідси!
Так, о.
Він хоче бути вампіром.
Він не буде вампіром.
Хм, подивимось.
Так. Мені здається, що когось потрібно вбити. Куди вона зникла?
Так.
О, мені це не допомагає.
Покусай її.
Так, покусати її, випити кров. Алло, селяни, чим ви тут займаєтесь? Пробачте, але мені потрібна ваша кров. Е, ні, друзі, не потрібно це робити. Навіщо ти зробила з мене монстра? Тепер я буду вбивати так. Є кров. О, скільки мені її потрібно.
КРАСТІ, пам'ятай, що я завжди поруч. І я можу тебе прийняти прямо зараз.
Це як взагалі? Так, не підходь до мене!
Як це як?
Або я тебе вб'ю. А, яка вона смачна.
Знову ти? Ану пішла звідси, не потрібні йому ніякі ліки.
Пий, КРАСТІ, пий! Я тебе врятую! Ось це тобі.
Це ще що таке?
КРАСТІ, це тобі не потрібно, дивись, що в мене є.
А, о, кров набагато смачніша. Так, валити треба.
Ну, звичайно, смачні, смачніше.
Треба валити звідси, друзі! Поліція, допоможіть! Я перетворився на вампіра!
Що? Ні. Вампір!
Так, все, це гаплик якийсь, друзі. Валимо, валимо, мені потрібно звалити з цього села, щоб я не вбив всіх селян. Так, далі, далі будемо бігти. Треба сховатися десь. О, що ж робити, що ж робити? Я вмію дуже швидко бігати. Можливо, я вб'ю інше село. А що, там також є селяни? Я вип'ю трохи крові, але потрібно вигадати, як стати мені звичайним. Так, слухайте, друзі, але мені сподобалося бути вампіром. Що ж робити тепер? Мене ніхто тепер не зможе наздогнати. Я дуже швидкий. А в мене є...
Ну як це ніхто? А як же я?
А, а якщо в мене з'являться крила? Так, дай мені крові! О, ні, знову ти тут! Дай мені, мені потрібна кров! Ще кров!
Ні, мені треба, щоб ти сам навчився.
Що? Я не хочу вбивати! Віддай мені! Що? Ось так, пробач! Кров мені потрібна!
Ой, ні, тільки в цих кров не бери.
О, вона дуже... Фу, як вона смердить, ця кров! А, ненавиджу! Фу, їх просто можна вбивати і все! Що ж це таке? Будинок якийсь, можливо, там хтось живе.
Так, але чим менше буде крові в тебе.
Красті! Не слухай її! Ти повинен бути людиною!
Ти навіщо сюди знову влізаєш? Ану пішла геть!
Закрий рота! Ти використовуєш всіх нас!
Тебе?
Друзі.
Ти мені взагалі не потрібна. Мені тільки Красті потрібен.
Селяни! О, як ви, які вони смачні! Пробачте, так, я не буду торгуватись з вами. Де ти ще є? О, йди сюди. Так, є. Ще один. О, яка смачна в них кров.
Залиши мені.
О, ще, нарешті, друзі. Селяни, це мій.
Це мій.
О, мене розрізало. Що? О, друзі, мене, мабуть, відпустило.
Але ж ти можеш знову жити.
Мене відпустило! Ні, я знову нічого не бачу! Ао, медсестру, допоможи мені!
Красті, я тебе врятую! В мене є пігулочка для тебе!
М, вона врятує, хай спочатку тебе знайде.
Так. О, о, ні!
А я вже тут.
Що? Я нічого не бачу! Я нічого не бачу! Допоможіть хто-небудь!
Нічого, ну ти ще перетворюєшся.
О, о.
Візьми ще трошки крові, і тобі стане легше.
Що? Так. Ой, в мене який уровень? Що? Якийсь рівень дуже величезний. Так, є кров.
Але тепер ти навіть померти просто так не можеш.
А. Чому я тепер безсмертний? Все, я буду валити звідси.
Так.
Друзі, мені потрібно...
Хочеш, перевіримо ще раз? Дай я тебе розріжу.
Ні, не потрібно мене розрізати. Так, це прикладаємо сюди, валимо.
Ну, я тільки разок.
Ні, я не хочу вбивати селян, я хочу бути людиною.
Красті, хованки в темному лісі мені подобаються.
Так, відвали від мене. Ні, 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 валимо, валимо, валимо звідси.
Я тебе знайшла.
Ти мене не наздоженеш.
<laughs>
Так, друзі, я дуже швидко бігати вмію.
Ти так думаєш?
Ні, мені потрібна кров! Я не хочу нікого вбивати! Я, мабуть, себе у склеп замурую і все! І буду там е, вічно жити, щоб нікого не вбивати! О, ні, можливо, я буду вбивати овечок. Мабуть, вівцю вбив, курочку, але це не допомагає.
Ти цим не зможеш наїстись.
Фу, яка вона несмачна! Так, друзі, все. Треба валити якомога далі. Сховаюсь в склепі і все. Валимо, валимо, валимо.